Що може бути гірше, коли ти сідаєш біля телевізора, а тобі нічого подивитися? З зрозумілих причин мені знайоме це почуття, так як нікому, адже дивитися для роботи над каналом треба багато всього в різних жанрах. Саме з цієї причини були підібрані найкращі серіали за останні кілька років за різними критеріями. Я буду радити вам, а від вас чекаю також порад у коментарях. Ви знаходитесь на каналі "KinoTop", і ми починаємо. Пінгвін. Сюжет зосереджений на Освальді Озі Коблпоте. Колін Фаррелл, більш відомий як Пінгвін. Після смерті кримінального боса Кармайна Фальконе у місті розпочинається боротьба за владу. Оз, колись права рука Фальконе, прагне зайняти його місце і стати головним мафіозі міста. Однак на шляху до вершини він стикається з новими та старими ворогами, у тому числі з Софією Фальконе, донькою Кармайна, яка також претендує на лідерство. Серіал обіцяє похмуру атмосферу нуару, жорсткий кримінальний реалізм та глибоке розкриття персонажів. Ваша честь, суддя Майкл Десіато, Брайан Кренстон, шановна людина в Новому Орлеані, відома своєю чесністю та принциповістю. Але його життя руйнується, коли його син Адам збиває до смерті мотоцикліста і ховається з місця аварії. Дізнавшись про це, Майкл спочатку радить синові здатися, але коли з'ясовується, що загиблий син кримінального боса Джиммі Бакстера, він змінює рішення. Щоб захистити сина, суддя починає плести мережу брехні, стикаючись із небезпечними злочинцями, поліцією та власними принципами. Чим глибше він заходить, тим більше життя виявляється під загрозою. У цій історії немає правильних рішень, є лише наслідки. Серіал наповнений напругою, моральними дилемами та несподіваними поворотами, змушуючи глядача замислитись, наскільки далеко можна зайти, щоб захистити тих, кого любиш. Мі-5 – це світ таємних агентів, шпигунських змов та героїчних операцій, але є й ті, хто опинився на узбіччі, так звані невдахи, які зробили помилку в своїй роботі, за що їх заслали до відділу під назвою Слау Хаус. Замість секретних місій вони виконують нудну паперову роботу, поки одного разу не виявляються втягнутими у серйозну шпигунську гру. Їхній начальник Джексон Лемб, Гері Олдман, геніальний, але цинічний і неохайний ветеран розвідки. Незважаючи на грубість та зневагу до підлеглих, він виявляється саме тим, хто може врятувати команду, коли ситуація виходить з-під контролю. Якщо тобі подобаються шпигунські історії без глянцю та пафосу, але з іронією та міцним сюжетом, тоді потрібно дивитись.
Біографічна драма, присвячена життю та кар'єрі легендарного гонщика Формули 1 Айртона Сенни. Сюжет охоплює ключові моменти його життя, починаючи з юних років, коли він почав займатися картингом, і закінчуючи трагічною загибеллю на Гран-прі Сан-Марино в 1994 році. Серіал докладно досліджує не лише спортивні досягнення Сенни, а й його стосунки з оточуючими, із сім'єю, друзями, колегами, а також його непросте суперництво із гонщиком Аленом Простом. У центрі уваги також виявляється медійний образ Сенни та його боротьба за справедливість у світі автоперегонів. Головну роль у серіалі виконав бразильський актор Габріель Леоне, і його гра отримала високу оцінку критиків. Крім того, серіал приваблює глядачів приголомшливими візуальними ефектами та реалістичними сценами перегонів, що дозволяє відчути атмосферу адреналіну на трасі. Британський драматичний серіал 2024 року, заснований на одноіменному романі Фредеріка Форсайта. Сюжет зосереджений на найманому вбивці на прізвисько Шакал, який виконує складні замовлення, змінюючи свою зовнішність і уникаючи спецслужб та арешту. Співробітниця британської розвідки Мі-6 Б'янка Пулман починає полювання на шакала, що призводить до напружених дій по всій Європі. Головні ролі виконали Едді Редмейн, Шакал, та Лашана Лінч, Б'янка Пулман. Якщо ви є шанувальником шпигунських трилерів із напруженим сюжетом та глибокими персонажами, «День шакала» може бути цікавим для перегляду. Ріплі. Дія розгортається у 1960-х роках. Том Ріплі – шахрай, що перебивається дрібними аферами в Нью-Йорку. Якось його наймає багатий бізнесмен, щоб відправити до Італії та переконати його сина Дікі Грінліфа повернутися додому. Однак, опинившись у світі розкоші, Том швидко розуміє, що може скористатися ситуацією у своїх інтересах. Його обман переростає в щось більше, а грань між реальністю та брехнею стає все тоншою. На відміну від фільму 1999 року з Метом Деймоном, цей серіал глибше поринає у психологію головного героя. Чорно-біла стилістика і повільний темп створюють атмосферу нуару, а гра Ендрю Скотта робить персонажа загадковим і цікавим. Якщо подобаються інтелектуальні трилери із напруженою атмосферою та естетикою класичного кіно, «Ріплі» варто подивитися.
Хитрощі. Дебора Венс – легендарна стендап-комедіантка з Лас-Вегаса, чия популярність починає згасати. Щоб оновити свій матеріал та залучити молоду аудиторію, вона наймає молодого комедійного сценариста Аву Деніелс. Сюжет зосереджений на взаєминах між двома жінками різних поколінь та їхньої спільної роботи над новим комедійним матеріалом. Серіал отримав широке визнання критиків і отримав кілька престижних нагород. У 2024 році «Хитрощі» здобули премію Еммі у категорії «Кращий комедійний серіал». Крім того, 2025 року серіал отримав премію «Золотий глобус» у номінації «Кращий телевізійний серіал». На даний момент в доступі є три сезони серіалу. Останній четвертий сезон продовжили стрімінговий сервіс Max невдовзі після виходу фіналу третього сезону. «Хитрощі» – це дотепний та зворушливий серіал, що досліджує теми творчості, амбіцій та взаємин між поколіннями з блискучими акторськими роботами та захоплюючим сюжетом. Fallout – постапокаліптичний телесеріал, заснований на одноіменній серії відеоігор. Дія розгортається, коли світ було знищено ядерною війною. Вцілілі сховалися в підземних сховищах, нащадки привілейованих та багатих живуть в автономних упорядкованих бункерах, а решта людства виживає у жорстких умовах. Через 200 років після катастрофи ті, хто вижив, виходять на поверхню, стикаючись з нещадним світом, наповненим мутантами, бандитами, рейдерами та розрухою. Головна героїня Люсі, вихована в безпечному сховищі 33, змушена залишити його та зіткнутися з жорстокою реальністю радіоактивного світу. По дорозі вона зустрічає загадкового та безжального мисливця за головами та інших колоритних персонажів. Серіал може не всім сподобається, оскільки балансує між чорним гумором, драмою та жорстокістю, передаючи атмосферу оригінальної гри. Таємниця бункера. У далекому майбутньому людство живе у гігантському підземному бункері, що йде на сотні поверхів униз. Ніхто не знає, чому світ зовні став смертельно небезпечним, але закони бункера забороняють ставити питання про минуле. Істина ретельно ховається, і будь-хто, хто наважиться шукати її, ризикує своїм життям. Головна героїня Джуліет Ніколс, механік, яка працює у нижніх рівнях бункера. Після загадкової смерті шерифа Холстона вона стає його наступницею і береться до розслідування обставин його загибелі. У процесі Джулієт починає розгадувати таємниці бункера, зіштовхуючись із жорстокою системою влади, яка готова на все, щоб зберегти порядок.
Серіал "Таємниця бункера" – це потужна науково-фантастична драма з глибокою інтригою, чудовою акторською грою та продуманим світом. Він зачіпає теми тоталітарного контролю, правди та виживання, змушуючи глядачів задаватися питаннями про природу влади та свободу вибору. Якщо вам подобаються атмосферні антиутопії, то це відмінний вибір для перегляду. Серіал тримає у напрузі, поступово розкриваючи таємниці світу, а його візуальний стиль на найвищому рівні. Вестерн-драма, що є частиною всесвіту Єлоустоун. Сюжет слідує за сім'єю Датонів на початку ХХ століття, коли Америка переживає одні з найскладніших часів: сухий закон, наслідки Першої світової війни, Велику депресію та початок індустріалізації, що загрожує традиційному фермерському укладу. Історія зосереджена на Джейкобі та Карі Даттон у виконанні Харрісона Форда та Хелен Мірен, які управляють знаменитим ранчо в Монтані. Сім'ї доводиться захищати свою спадщину. Вони змушені боротися за свою землю проти корумпованих магнатів та агресивних скотарів. Паралельно їх племінник Спенсер Даттон, який пережив Першу світову війну, подорожує Африкою, а молода індіанська дівчина Тейона Рейнвотер намагається вижити в жорстокій школі-інтернаті. Серіал показує важкі випробування сім'ї Даттонів, вплив війни, економічної кризи та соціальних змін життя людей. Якщо з цього топу ви не знайшли свого серіалу, можете також звернути увагу на такі серіали, як "Останні з нас", постапокаліптична драма про виживання у світі, охопленому пандемією грибкового зараження. Другий сезон, який буде після 13 квітня. "Крізь сніг", антиутопія, виживання на таємничому поїзді. Четвертий фінальний сезон, який вийшов в 2024 році. Серіал ззовні захоплююча містика про людей, які застрягли в містичному місті. Поки в доступі три сезони, четвертий очікується у 2026 році. Можете подивитися "Сьогун", цікава історія, яка розповідає про зіткнення двох амбітних людей з різних світів. Також рекомендую подивитися "Гру в кальмара", південнокорейський трилер про людей, які потрапили у смертельну гру заради величезного грошового призу. У доступі два сезони, третій фінальний сезон планується на кінець червня цього року. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.